За поля дніпровські схили, за пісенний славний рід, за промінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. Ми щиро раді вітати в стінах нашого університету шановних гостей, голову організації інвалідів війни і Збройних сил України, полковника у відставці Миколу Феофановича Філімонова, ветерана військової служби Збройних сил України, головного спеціаліста відділу внутрішньої політики, зв'язків з громадськістю, взаємодії з військовими частинами та учасниками антитерористичної операції Ігоря Івановича Зубрицького. Шановні гості, запрошуємо вас до слова.
Шановні учасники нашого урочистого зібрання, сьогодні Україна дійсно пишається міцними Збройними силами України, які складаються з трьох видів Збройних сил. Це військово-повітряні сили, сухопутні війська і військово-морський флот. І в Бердянську вони представлені сьогодні захисниками, які в першому ряду сидять, це батальйон морської піхоти, який охороняє Бердянськ, це і військово-повітряні сили, рота ПВО, теж у нас в залі сьогодні запрошені ми з керівництвом університету. Це сьогодні сухопутні війська, це військовий комісаріат наш з ротою охорони. Тому сьогодні можна сказати, що наша українська армія, Збройні сили загартувалися саме під час збройної агресії Російської Федерації. І наші Збройні сили сьогодні мужньо захищають територіальну цілісність, незалежність, свободу України. Мільйони українців сьогодні вложили в ці Збройні сили наші дуже багато. Це військові, які на полігонах навчаються, це військові, які сьогодні в окопах воюють, і ветерани військової служби, які сьогодні виховують молодь. І ви сьогодні, шановні студенти, шановні викладачі, науковці, саме в вашому закладі сьогодні дуже сильно розвинений волонтерський рух, який допомагає армії під егідою наших атлантів. І ми сьогодні вчора нагородили вашу організацію з міським головою цінними подарунками. Ви сьогодні є тим локомотивом нашої Атланти сьогодні в місті Бердянську, який заряджає нашу бердянську громаду і показує, що волонтерська допомога сьогодні дуже важлива. Ми дякуємо сьогодні вам. Тому я від імені міської влади вітаю вас щиро з Днем Збройних сил України. Бажаю всім здоров'я, вашим родинам і спільно до перемоги. Слава Україні!
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Що таке війна? Будь-хто може дати визначення цьому слову, але тільки той, хто бачив її на власні очі, може сказати, що таке війна. Це зруйноване вщент життя, осиротіли діти, смерті і поранення, голод і злидні. Це постійний страх за життя близьких. До війни неможливо звикнути, неможливо підготуватися. Це завжди страшно, це завжди неочікувано. Все починається з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного, із ненависного, злісного грому, який на світанку виганяє із дому. І мама мовчазна, бліда, як стіна, і тато поволі каже: війна. Не пускали тебе воювати яблуневі, вишневі сади, не хотіла і мати пускати, але тихо сказала: іди. І вже чулось і стони, і дзвони, що віщують навали біди. При дорозі джерельце безсонне стукотіло, як серце. Іди. За тебе, дівча караоке, за тебе згорьована мати, за тебе наш Дніпер широкий, за світлу під променем хату, за тебе небо, за батьківщину стривожену, а іншу нам і не треба. Ми віримо, ми переможемо.
Карачевський Станіслав, Шерстньов Сергій, Семеновський Олег, Піддубний Віталій, Зюсь Володимир, Дев'яткін Віктор, Чабанов Дмитро, Довгонюк Володимир, Щербань Олег, Нестеренко Віктор, Коваль Юрій та інші бердянці, які загинули заради вільної та незалежної України, заради майбутнього наших дітей. Ми не маємо права їх забути. Ми повинні жити для того, щоб запобігти війні.
Для вас літературно-хореографічну композицію виконали студенти-хореографи, керівник доцент Олена Мартиненко.